Ось вона, наша середньодніпрянська весна. Вчора тільки посадив тут картоплю, була мокра земля, що збивалася в грудки. Сьогодні вже все сухе, аж розсипається. Потрібно буде заволочити. Тут от цибулька вже десь тижня півтора. Вон почала вилазити. От. Там он цибулька, тут часник. Так. Тут ось у нас така поки що крива стежка. Я її зараз оброблю. Тут ось 3 дня тому робив. Ну, на щастя, начебто не збите, хоча зверху ось. О, сука, того кирпичини, капець. Трішки позбивалося. Так, зараз ось цей шматок потрібно обробити. Також земля вже суха. Тут ось такого бути не повинно. Зараз все поприбираємо. Всім доброго часу доби. Так, тиць. У нас случилася поломочка. Ну, в принципі, якби цього й варто було очікувати. Порвався один ремінь. От, і розлетівся на частинки. Зараз буду міняти. Ось два в мене нових. Відразу їх і заміню. От. Такі ось B950. Якийсь там Excellent. Ну, півтора сезону відхажує і нормально. Так. Так. О, ось він. З'ївся. Вилітали шматки. Може, щось покраще, мабуть, потрібно купити. У, а оце херня. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй. Це отут взагалі розвернуло. Оце он погнуло. Цей натягач потрібно зараз. Тут от також його віддавило. Ну що. Зараз, коротше, відкручую, знімаю. Так, вигнуло, звісно, капець. Цей заспокоювач. Зараз піду його буду вигинати в інший бік. Саме цікаве, я думав, що оцей ремінь накрився, бо він оце луснув отак ще минулого літа. От, він був тут по зовнішньому.
Виявилося, що нормально. Так, щось тут підшипник шумить. Це на шліцах. О, цікаво. Ладно. В общем, що у мене тут така всрата пластинка. Мені в тому магазині, в якому я купив цей мотоблок і попросив, ну як попросив, заплатив гроші за те, щоб його зібрали, сюди завтикали поставити такий ось заспокіювач. Ну, тут він якийсь свій особливий повинен бути. Може, отакого плану. От. Но факт в тому, що його тут не було. Так, фрезерувати закінчив. Там трошки грязненькі фрези. Вже склав походне положення. Ну, на жаль, уже пізнувато. От. Щодо того, що тут посаджено.
Тепер уже не поймеш.
Ага.
Просто 10 днів, це рання чи пізня.
Тут огірки
Ну, це попробуємо.
ямковим методом. Просив нашого аграрія садити під.
Ні, вони отак, в длину.
Я поняв, ну щоб під вертикальну цю посадку.
Ну так я тільки так і роблю.
Ну, в общем, подивимося, як воно зійде. Так, що тут посаджено, це, мабуть, ось такі. Естафета. Горох тут не. Морковка не. Кукуруза не. Це що у нас? Це теж якісь огірки. Це ні, не воно. Самозапильний. Так, провів деяке розслідування. Тут порозривалися пакети і. Коротше, тут у нас ось 2/3 рядка. Ось отут.
Знайшов ото для проби.
Ага. Посаджена редиска.
Ми їх не садимо.
Ось така. Чупа-чупс, дивовижний негострий смак. Подивимося. Теоретично повинна бути така. Практично глянемо. Далі. Тут ділянка до Осєдова. До цього огірки.
Огірок конкурент ранньостиглий, Фенікс середньопізній, парижський корнішон, огірок естафета, салатний високоврожайний відмінної смакової якості, огірок Ізід F1, аристократ, китайське диво. Що, точно китайське диво?
А я ще не садила.
Так а де воно? Тут пусто, да.
Длинний. І... Та ні, не було китайського дива.
Ну ось.
Оці, зараз скажу, що саме лучше. Фенікси, це ніколи не підводять. Конкуренти, фенікси, це дуже хороші.
Угу.
Вони родять по-любому. Та і вони є і середні.
Так, і два пакетика такого самого запального. Запального чи запального. Це все на цій ділянці. Чому така велика кількість пакетиків? Тому що в кожному пакетику їх там,
Там різна кількість, там є по 5 штук,
ну, коротше, по 5, по 10 штук.
а є 30.
Да. І десь піхнули китайське оце диво. Де впіхнули, поки що, якби не запам'ятали. В общем, вилізе, буде видно. Да, редиска буде рости як редиска. Як, ну, буде звичайно рости, там нічого не буде. А от огірки буду тут пізніше, як вони почнуть вилазити, я поставлю натягну сітку крупноячеїсту. От, сітка така з великими ячейками. В минулому році робив, дуже сподобалося. Огірки по ньому плетуться, всі ростуть зверху, не потрібно лазити на карачках, підходиш, пообривав. Сітку я робив на висоті до пів метра, щоб вона не дуже високо була і якби не було напряжно самим огіркам подавати сок на бадель. Ну і ще огірки самі не піджарювалися на сонці. В общем, тут ось рядки у нас ось так будуть. От, подивимося, де що повилазе, буде видно. І з того боку цього шматочка кукуруза, верхньої частини нема. Ну, це, коротше, солодка. Така ось. Десь пакет іщез. Кусок пакета. Так. Морковка і горох. А, і ще й отака кукурузка. Це підігнав директор.
То я з прошлого, да, пекан.
Стоп, це ж різнокольорова.
А цю ще не садила. Да, одну. Там її 4 на 4 ямочки їй хватило.
Блін.
По дві, їх мало там було.
<laughs> Так надо ж, це ж треба було в одну кучу все садити.
По три, по три, чотири ямки, отам он сам вони, оно, самі перші йдуть.
Тим усім. Коротше, Олег Геннадійович, ваша кукуруза.
Ми запомнимо те.
Да, отам 4 ямки. Її трошки хватило, подивимося, яка вона буде.
Да, їх мало було.
От, і рядишком ось отака.
А рядышком
Морковка Тут виходить
Це на тій стороні вже. Одна там рання, одна пізня, одна середня.
так, мабуть. Де вони?
От.
Морковка. Ось тут у нас. Оце тут два пакета.
Які пакети? Пакет якби цілий. Я ці ось цілі ще не починала. Ці я на тому городі посажу, бо тут вже нема куди.
Угу. А, ось кусок іще пакета. Ну, профешнл. Щось тут три куска. Три нижніх куска, один верхній. Ну ладно. А, це дві одинакових. Получається, це позднеспелая королева якась там. Морковка Амстердам. Амстердам. Це щось друге. Коротше, тут три вида морковки. Буде вилазить, буде видно. От. І залишилась ще ось така морковка. Ну, подивимось. Королева осені, це пізня стигла. Середня стигла.
Середня і пізня.
Тут цибуля. Тут чисто цибуля чи ще щось є?
Ні, чисто цибуля.
Тут чисто цибуля, це зимня, зимова. Там воно шматок літньої показував.
Буде наша скоро.
Так, отут ось рядок гороха, оказується.
Так.
Два. Оце два, да? Рядом. Щось вже й не видно.
Так, пішли.
От. Останні два рядка. І в їх кінці ось таку кукурузу впіхнули. Дві ямки. Типу два кущика.
Стали частину.
Да. Подивимося, що воно таке чудне.
А цю там досадимо. Нашу і цю досадимо потім там. Пішли.
Так, поки що все.
Пішли, не розказуй нічого.
Так.
Так.
Мотоблоком швиденько підобробив. От, тепер
Високі.
ось плужком роблю такі канавки. Маманя розкидає цю як і розсаду, помідори.
Роса.
Заливається вода. Ну і потім будемо затикувати їх. Помідорки, помідорки, капуста на другому місці. І ще помідорки. Помідорки і пізні, і ранні.
І пізніх нема.
А, пізніх нема, ранні і середні. Роблю два рядка.
Стежечка, два рядка, стежечка. Потім будемо, як в минулому році, забиваємо кілок і натягуємо вірьовочку, ну, щоб не розвалювалися кущі. В минулому році це дуже себе гарно показало, то зробимо і в цьому році. Це ще яка в нас погода. Зранку було плюс 18, десь плюс 19. Приблизно в 9-10 годин оце обробив. Зараз без 26 вечора. І ось зверху воно позасихало і позбивалося. От, таке. Знизу місцями ще грязненька є. Вверх ось сох. Тут от взагалі вже два рази, мабуть, поливав. І все рівно на слідуючий день після поливу сонечко вийшло, бац, знову все таке. Тут ось я тільки вчора поливав ввечері. Взагалі не видно, що поливав. О, це ось обробив, ну, десь може з півгодини, годину тому. От ще. Тому вон, грязюка. Короче, погодка чудна. Так, ну і заливаємо рядки. Доброго часу доби. Сьогодні сонячний такий більш-менш теплий день у нас. А вчора дооброблював цю ось діляночку. Вже земля попідсихала. От тут. Будемо, що? Да. Будемо висаджувати кукурузку. Кукуруза у нас звичайна, без всіляких там попередніх обробок, без ніяка не виставочна, бо колись садили виставочну, вона тільки один рік вродила. Да, були гарні качани, але на слідуючий рік з тих качанів нічого не взійшло. От. Садимо ось таким агрегатом. Мікромеханізація, можна сказати. Тут ось виставлений на дві пеньки. Фух, глибина тут майже сама максимальна. Трішки до максимальної не опущено. Із року в рік воно так працює, нічого не мінялося. Спрацювання цей, як його?
Податчика на дві точки. Тут диски ще з цього боку на 4, але це дуже густо. Виставлено на 2. Вже не пооставалися ніякі позначки. Ну, грубо говорячи, раз, два, три. Четвертий крупний з кінця. Викидає. Якщо поставити крупніший, буде викидати зараз по 5-7 зернин, а цей викидає в середньому по 3-4. Щітки у мене стоять тільки 3 штуки, інші 3 я зняв, бо також дуже густо викидувало. Ну, от через одну. Тут виходить 6 щіток, залишив 3. От. Засипаю повний бункер і саджу. Так, роздірбанили, якби розподілили ділянки. Кукуруза буде по цей бік, по той бік, тут будуть інші культури. Так от. Ич. Літрушка. Кукуруза лущена вручну, не механічно, щоб не пошкодити зернятка. Запхали. Ага. Ну, бункер на літру трошки збільшив. Я засипаю літру. Так, фігня всяка понаносилась. Зачиняємо. Так, і ось від цього кутка і туди шуруємо. Починаю звідсіля. Маркер ось у мене. Тут уже допрацьований маркер, це не рідний. Бо рідний він тут коротенький був. Щось там сантиметрів 30-40. Ну, під нашу кукурузу його зовсім мало було. От. Це рідна частина, це не рідна. Це щось знайшов. Його розполагаю на самий кінець. Відстань між рядками буде, скільки тут? Раз, два, десь приблизно 60 сантиметрів. Начебто цього достатньо. Так, зараз потрібно це ось пузо якось обійти. Чи тут буде просто кусок рядка, там вон також. Точніше, зараз роблю рядок, який пройде до самого кінця. І потім тут доб'ю, мабуть, ще десь один рядок, і з того боку також один рядок буде. Неповний. Так, досипав, майже літра пішла на 8 рядків в довжину. Ну, будинок всього 8 метрів. А якщо так прикинути, то раз, два, три, чотири. Ну, десь метрів 30 тут довжина рядка. Викидує в середньому по 3-4 зернини.
О, потрібно, до речі, дивитись, бо якщо зернину придавлює боком, то вона застрягає в цьому отворі. О, та якщо її передом чи задом придавлює сюди, то вона вискакує. Потрібно інколи отак от пошевелювати, щоб воно нормально вилетіло. А що тут у тебе? А, це кукуруза?
Да.
А ти казала, що...
Обрамлювати буду тут і тут.
А, це сладка, да?
Да, і це сладка, тільки ж це пухалка оця.
Це під, як її, коли оце жарять кукурузу, як?
Я згадаю, не помню.
Блін, <laughs> я забувся. Попкорн, во. Це кукуруза попкорн, а це солодка кукуруза, яку...
Не ламай же ж 10 і 10 це один рядочок.
Да. Бамія діброва, 10 штук, високоросла рослина.
Що воно таке, не знаю.
Багатонасінневі пірамідальні коробочки подовженої форми. Коротше, подивимося, що воно таке.
А може отут її понад краєм посадити?
Тут збита земля.
Да. Ну, з того, дивись, з того боку.
Бамія сопілка. Коротше, два вида бамії.
Щоб уже не путатися, хай там уже кукуруза буде.
Такі.
А тут бамії. Один рядок її. Тут один.
Це ось такі насіння бамії.
Так, зараз. Два сюди. Так, вона росте як кукурудза.
Ну, вирішили, в общем, посадити тут. Біля стовба. Тут якби трішки низина, земля волога. Ну, все рівно вийшло з двох пакетиків
10 я.
10 ямок.
В пакеті 20 штук. Ой, 10 штук.
Получається по дві цих на ямку.
Ні. Да, ну.
Єдине, що потрібно буде не забувати її тут поливати, якщо буде засуха.
Все, сюди не хватить.
Так, ну, більша частина кукуруза. От, ця ось також. Там бурячки, солодка така.
Саша, дай Саша.
Тут будуть кабаки.
Саша.
І сядемо ось так. Поковиряли ямки, залили водичкою, закинули ці зернятка. Пощастило, що тут ділянка сама нижня і біля неї проходить дренажна канава. Це канава для відводу ґрунтової води. Зараз ось травень місяць. От вода стоїть. Ну, це десь тут приблизно від цього місця, де я знаходжусь, ну десь метр, там метр 20 глибина. От. Коли цієї канави не було, то у всіх, у кого були будинки, оце перший, другий будинок, у всіх в погрібах стояла вода. Навесні, коли танув сніг, сильні дощі, То була проблема, що підтоплювало погріби сильно. Ну як підтоплювало, я ж кажу, у мене цей, типу, ну, скважина, не скважина. З 2 метрів вода пішла на ділянці. При тому, що в мене будинок вище знаходиться по схилу. По схилу вверх знаходиться. А тут же ж це все будинок, якому вода сюди підходила аж, ну як багато снігу було, а тут заливало огороди нижні. І там, ну, метрів 5 до будинку залишалося. Трошки не доставала вода. Так. Так от, трішки позаливаю. Топ, це що? Ні, це не ямка.
І сюди винесу.
Ну, це для кабаків. Кабаки у нас там в ходу. Це велика ділянка. Це на кашу. Тому що скотини нема, самі їмо. О, ну коротше, коли навіть канава була, то тут все рівно зими були снігові, багато снігу, і потім сніг танув. Канава була повністю зайнята водою, бо її ж прочищати потрібно.
Ну що, дасиш чи ні?
Ну, завершили висадку.
Іди грай.
Да. Тут все швиденько пройшлися. Кабаки після доща. Опа. Так, не розкидуємо сміття. Після доща потрібно буде мотоблок витягти, з бороною пройтись. Буде, в общем, ще робота. Це вже на слідуючих вихідних. Тут, мабуть, тут точно. Отаке воно все. О, хтось на мотоблоці виїхав. Топ-топ-топ. Так. Витрачено, то, мабуть, 6 літрів кукурузи. 6-7 літрів кукурузи. Яка площа? Тут, мабуть, десь соток 10 сумарно буде. А, ні, менше. Ну, зараз. Опа.
Не точний висів, звісно. Нам і такий підходить. Зараз подивимося, що тут садиться. Цей бурячок. Ось такі от зелені. Це воно протравлене чимось. Це у нас тут. Ось оцей. Така от штука. Насіння Нідерланди, Пабло F1, 200 насінин. Вистачило на весь рядок майже. Там під кінець той кусочок. Висадили ось оцей буряк столовий Бордо 237. Ну, поназивали ж. Середньостиглий сорт. Період від сходів до стиглості 90-110 днів. Середнього розміру, круглої форми, вага від 250 до 500 грам. От. Це ось. Також середньостиглий гібрид, вегетаційний період 115 днів, кругла форма, темно-коричневого, темно-червоного кольору. І ще посадимо ось такий столовий делікатесний Максі. Середньостиглий сорт, період від сходів до стиглості 100-120 днів, середнього розміру, видовжено овальної форми 300-400 грам. Ну, це в теорії. Як воно буде на практиці, буде видно.